Хоча проблем в країні, будь ласка, оці державні грантові кошти туди направте, не на те, щоб боротися з блогерами, які ще нормальні речі для українців роблять. Дипломати, значить, їдуть, домовляються за мир, ну воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, неправда. Не У нас в українській політиці є дуже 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 гарні люди, особливо серед дипломатів послів. І а, це дуже важко домовитися про якийсь мир. Щоб далі не було продовження. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто, це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну будемо надіятися, що вони про це домовляться. Бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 рік, і Яка вона і оці розумієте, росіяни, Що вони будуть херби соліда їдати? Імбо целі ж Росія в пірді. І так ну це, це безполезно. поняття. І на фоні тих всіх корупційних скандалів в Україні, і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну. Але повірте їй, ще достатньо. Тобто, воно ще може продовжуватися і продовжуватися і продовжуватися. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росії дуже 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 важко підписати. Тут палка в двох концах. Будемо вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт, величезний. Дякую всім за підтримку. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і свою думку ділюсь, і я бачу, як вона різанує з вами, і дуже радий, що настільки зібрало, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування. За це я вам дуже дякую. Ще раз повторюсь, ніякі політичні історії мені не цікаво, нічого я лісти не хочу. Жоден мій проєкт не буде задіяний взагалі ні в політичній історії. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, гарного вам дня, заступаючи. І надіюсь, в новому році ми вже дізнаємося, що таке мир нарешті. Все, всім папа. -па.